Доброго дня, друзі! Ви на каналі Все для Ґазди. Хочу з вами поділитися своєю рецептурою покращеного росту помідорів, тобто подрізка помідорів листа. І зараз я вам покажу, як треба робити, а як не треба. Ось так виглядає мій участок помідора, як ви бачите, вже деякі помідорки. І зараз я на прикладі покажу. Ось, як ви бачите, обламували помідор. Отак, ось так. Робити не треба. Тому що ви, коли обламуєте, ви даєте доступ до бактерій, до хвороб, прямо до серцевини помідора. Треба брати отакий звичайний ножик і подрізаємо, оставляємо десь один сантиметр і зрізаємо три листочка. Ось так воно мусить виглядати. Чому? Тому що коли листочки наші торкаються ґрунта, вони притягують до себе хвороби. По-перше, по-друге, помідор провітрюється, гарно продувається і менше збудників фітофтороза, парантероза і вертицильозного увядання. Тому, як ви бачите, в мене помідор ось вже багато помідорчиків, цвіт дає, бо я робив обробку бор з плантафолом. І ті, що помідорчики були такі слабенькі в мене, тож теж вже вони пішли, зараз я вам покажу. Підкормка, пропушка. Зараз роблю підрізку, а потім пропушу. І покажу, як воно виглядає. Це ці помідорчики, що були слабенькі. Вже вони, як ви бачите, всі підв'язані до шпалерки. Ось так. Не знаю, видно чи не видно. Напевно, видно. Так що зараз підріжу, і як це буде виглядати, я вам покажу. Я підрізав та пропушив помідор. У мене тут шістдесят десь кустів в ряду. І зайняло мене десь хвилин двадцять. Ось так, подивіться. Зараз, щоб вам зручно було. Ви як бачите, що весь помідор я попідрізав. Щоб лист не касався, у нас не торкався землі, тому що де листочки, я зрізав три листочка, де чотири, але бажано з листа зараз зрізати не більше трьох листочків. І зараз я все це діло пропушив і зараз покажу вам, що я маю. Дивіться. Оце стільки я листа е, зрізав. Як ви бачите, що вже збудники хвороб у нас вже починають паразитувати на помідорі. Тому я зарядив комплекс, зараз покажу вам. Я вибачаюсь, сам знімаю, сам показую. Так.
Ось. Це все я змішав ось в одному контейнері. Це комплекс інсектицид, фунгіцид, ну і прилипач. Оброблю помідор і від хвороб, і від шкідників. Так що, друзі, користуйтесь. Всім гарних врожаю, підписуйтесь, ставте подобайки.